Шановний нотаріус, від імені Центру допомоги пенсіонерам «Пенсіон», від десятків тисяч наших підписників в соціальних мережах та від всіх підопічних нашого центру щиро вас вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Ваша праця – це не просто документи та підписи, це довіра людей, їхня впевненість у завтрашньому дні та відчуття захищеності. Дуже часто це і роз'яснювальна робота, адже саме завдяки вам пенсіонери розуміють свої права, а значить, можуть використати їх, щоб покращити якість свого життя. А це дуже важлива можливість для людей поважного віку. Це я вам кажу як юрист пенсіонерів з двадцятитрьохрічним досвідом спілкування з ними. Ваші консультації, ваші запитання, ваші роз'яснення, коли ви зупиняєте пенсіонерів від вчинення необдуманих дій, неоціненні. Особливо це стосується договорів дарування єдиної нерухомості пенсіонера, від яких ви їх відмовляєте, адже цей договір ніяким чином не надасть їм допомоги, на яку вони розраховують. З сімнадцятирічного досвіду роботи нашого Центру допомоги пенсіонерам ми як ніхто знаємо, як іноді складно пояснити пенсіонерам так, щоб вони зі всім погодилися та зрозуміли. А ви це, як і ми, робите щодня. Ви допомагаєте їм зрозуміти складні закони, знайти рішення у важливих життєвих питаннях та зберігати спокій у складних ситуаціях. Можливо, ми з вами ще особисто не знайомі. Можливо, ви навіть не знаєте про нашу роботу. Найближчим часом ми це обов'язково виправимо. З дві тисячі сьомого року мета нашого центру – це покращити якість життя пенсіонерів. Для цього ми використовуємо їх права, час та активи і є прикладом поваги та турботи про людей поважного віку. І це не гасла, адже за цей час дві тисячі триста вісімдесят п'ять пенсіонерів з сорока двох міст України отримали від нас допомоги на двісті тридцять чотири мільйона гривень. Стільки, наприклад, пенсія у всіх пенсіонерів міста Житомир. Відгуки сотень наших підопічних ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео. Стосовно прав, ми випустили довідник пільг пенсіонерів, в якому зібрали все законодавство України, що стосується надбавок, пільг, доплат та інших можливостей для людей поважного віку. Робимо перевірку та збільшення пенсій, допомагаємо з отриманням субсидій. Щодо часу, ми пропонуємо пенсіонерам роботу, організовуємо їх дозвілля, підказуємо безкоштовні можливості щодо відвідування музеїв та Робимо зустрічі в клубі, де вони знаходять собі спілкування та нових друзів, адже, як ви знаєте, людям поважного віку зараз дуже самотньо. Щодо майна, пенсіонери оформлюють заповіти, спадкові договори, договори довічного утримання, за рахунок чого ми надаємо їм другу пенсію та допомогу по дому. Невдовзі нами буде створений телеграм-канал саме для нотаріусів, де ми будемо збирати найактуальніші дані, які будуть вам корисні в вашій роботі. Будемо поширювати найуспішніший досвід інших нотаріусів, показувати важливі рішення судів з акцентом, звичайно, на проблеми пенсіонерів. Так ви будете в курсі всього найважливішого. З часом з вами зв'яжеться наш співробітник. Якщо ви бажаєте разом з нами ще більше допомагати людям поважного віку, надавати їм більше послуг, наклейте наліпку, яку ми вам надіслали разом з цим привітанням. Так пенсіонери будуть знати, що до вас можна сміливо звертатись. А ми зі свого боку будемо закликати всіх пенсіонерів звертатися саме до таких нотаріусів. У новому році бажаю вам міцного здоров'я, професійного зростання та ще більше вдячності від людей, яким ви допомагаєте. Нехай кожен ваш день буде наповнений добром і теплом, а робота приносить задоволення і гордість. Дякую вам за вашу людяність і відданість, і ще раз з Новим роком та Різдвом Христовим! З повагою, юрист пенсіонерів та директор Центру допомоги пенсіонерам «Пенсіон» Вулах Михайло.